І зараз, я так розумію, що є у нас на прямому зв'язку зі студією посол України в Польщі Андрій Дещиця. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Говоримо ми про 97-му річницю незалежності Польщі. Скажіть, будь ласка, от ви особисто як привітали, окрім того, що чудово заспівали гімн Польщі? Які побажання були для цієї країни?
Побажання були, щоб країна ця розвивалася і далі, щоб вона була нашим надійним партнером, і щоб ми вдвох разом, а також з іншими нашими партнерами, жили і процвітали в Європейському Союзі.
Чи Україна, незважаючи на те, що в деяких питаннях ми все ж таки не допрацьовуємо, чи Україна й досі може розраховувати на підтримку Польщі, чи немає там розчарування?
Ні, розчарування немає. Очевидно, є очікування, що реформи в нас будуть проходити набагато швидше, але є абсолютне розуміння того, якими труднощами ми стикаємося, і в першу чергу ці труднощі, які пов'язані з питаннями безпеки і російською агресією.
Польща 97 років День незалежності, Україна 24 роки. Як вважаєте, для того, щоб досягти такого рівня, чи потрібно нам саме от стільки часу, чи нам навіть більше знадобиться?
Я думаю, що нам знадобиться менше, тому що, по-перше, ми можемо вивчати досвід і свій, і досвід наших сусідів, в тому числі і Польщі. І я думаю, що ми маємо стимули, куди нам рухатися. І я думаю, що ми показали вже на сьогоднішній день, що ми можемо це зробити. Якщо нам вдалося витримати і російську агресію, і зберегти країну, я думаю, що в нас є шанси продовжити той шлях, який Польща пройшла впродовж кількох десятиліть, в значно коротший термін.
На вашу думку, зараз на чому має акцентувати найбільше Україна?
Я думаю, що має акцентувати на проведенні реформ в Україні.
Антикорупційний пакет.
В тому числі антикорупційний пакет – це найбільше питання, яке порушується і в моїх розмовах з польськими політиками, і з моїми колегами-послами інших країн. Це питання боротьби з корупцією і питання, звичайно, прийняття тих законів, які би дозволили приблизити Україну до Європейського Союзу.
От у ваших розмовах з польськими політиками, чи лунає, наприклад, з їхнього боку якась от порада, що краще зробіть так, а не так?
Ви знаєте, це так достатньо парадоксально виглядає, тому що багато хто з польських політиків каже, що ви робіть ті реформи, які ми робили, наприклад, в тому числі і в питанні децентралізації влади і надання більших повноважень регіонам, але каже, але кажуть також, що і не повторюйте наших помилок. Так що я думаю, що потрібно, звичайно, вивчати чужий досвід, але дивитися на ті українські реалії, які в нас зараз є.
І хотіла ще таке от звичайне запитання по сьогоднішньому святкуванню. От яке у вас враження було? Для поляків це дійсно от велике національне свято?
Так, я був під враженням того, як проходило це свято. Це починаючи від самого ранку з 9 години, служба Божа в костелі, після того покладання вінків до могили невідомого солдата, військовий парад, покладання квітів до пам'ятників яких відомих польських політичних діячів, які на різних етапах керували державою польською. Це після того прийняття в президентському палаці, концерт зараз буквально, який закінчився в оперному театрі. І всі ці заходи проходили з великим підняттям емоційним, і яке підтверджувало міцність цієї нації і впевненість цієї нації в тому, що вони вибороли цю державу, що вони мають незалежність, що вони мають самостійність, що вони є вільною державою і вони хочуть творити цю державу для свого народу. Це було відчутно, починаючи від самого ранку на вулицях і в офіційних промовах.
Ідея записати привітання, відеопривітання для Польщі, нашого дипломатичного відомства і виконати гімн, вона кому належить? Вам особисто чи, можливо, все ж таки це колективне рішення?
Я повинен сказати, що це колективне рішення. Воно почалося з того, що кілька місяців тому в Польщі перебував Дмитро Павличко, який подарував мені збірник своїх віршів і з Майдану, до речі, і в якому також були і переклади деяких творів з іноземної мови, в тому числі і гімну Польщі українською мовою. Після того я подумав, що потрібно виконати цей гімн десь так, щоб можна було показати польським колегам, друзям те, що в нас, як ми шануємо їхній гімн. І потім мої колеги з посольства, зокрема Василь Зварич, радник посланник посольства, який запропонував це зробити, власне, на День Незалежності Польщі. Потім прийшла ідея, щоб краще це зробити у вигляді відео. Потім ми підключили наших журналістів, які тут працюють в Польщі. Це з 1+1 колеги, з Маргарита Ситник чи з ІС Медіа, наші журналісти, які тут працюють. І вони записали цей відеоролик, а ми вже постаралися його заспівати так, наскільки ми це зможемо. Могли.
Але заспівали насправді чудово. Ми тут пишаємося тим, як ви заспівали, як наші дипломати привітали Польщу. І ще у вас хотіла запитати, наближається річниця Революції Гідності, 28 листопада відбудеться ніч пам'яті у Києві на Майдані Незалежності. Ви скажіть, як ви відчуваєте ось ця річниця, чи змінилася Україна? От, можливо, там, перебуваючи зараз у Польщі?
Так, я вважаю, що змінилося, і я думаю, що наш народ став гідним того, щоб називатися великою нацією.